Дорогі українці, українки, щойно говорив з президентом Фінляндії. Дуже продуктивна розмова. Наші відносини завжди змістовні. Я хочу подякувати президенту Стуббу, всій Фінляндії за підтримку України, за дуже раціональні позиції і готовність працювати разом заради наближення реального миру. Я поінформував про триваючі російські удари. Напередодні був жорстокий удар по Харкову, російські шахеди, один з них пошкодив навіть будівлю шпиталю, звичайні будинки, звичайна цивільна інфраструктура. Загалом тільки від того удару по Харкову п'ятдесят п'ять людей постраждали, серед них п'ять дітей. Усім надано допомогу. Але, на жаль, дві людини загинули. Мої співчуття рідним та близьким. За сьогоднішній день теж, на жаль, вже є удари та обстріли. Черкащина під ударами дронів, Херсонщина, артилерія і скиди з дронів по звичайним будівлям, по людям. Донеччина, керовані авіабомби, безпілотники, артилерія, Запоріжжя, безпілотники, Дніпровщина, керовані авіабомби та дрони, Сумщина теж, на жаль, авіабомби та дрони, Харківщина, удари керованих авіабомб. Географія та жорстокість російських ударів не просто іноді, а буквально кожного дня, кожної ночі показує, наскільки Путіну плювати на дипломатію. Ми вже кілька тижнів маємо саме американську пропозицію про безумовне припинення вогню. І щодоби фактично у відповідь на цю пропозицію російські дрони, російські бомби, артилерійські обстріли, балістика. Росія заслуговує на збільшення тиску на неї, на всі жорсткі кроки, які можуть зламати російську здатність воювати і підтримувати цю їхню систему, яка не хоче нічого, крім війни. Санкції проти Росії потрібні. Більше сили П П О для України потрібно. Більше взаємодії та єдності між всіма партнерами потрібно. Ми говорили з президентом Фінляндії сьогодні про можливі кроки, які можуть нам допомогти. Олександр розказав про свій візит в Сполучені Штати Америки та про розмову з президентом Сполучених Штатів Америки. Ми готові рухатись разом, рухатись разом з Америкою.